Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Вийшла на двір. Бачите, хоч я і була на дворі, в нас двері взагалі вже відкриті. Така стоїть жара, що вже не треба, от я так як на кухні була, вже не треба ні в що одіватися. Така, певно, градусів 20 сьогодні є. Так. Вийшла, покличу чоловіка на обід, бо я спекла картоплю з грибами і зробила такий з бурячка салат. Не знаю, чи йому витягнути якусь тушонку. Ну, він працює, знаєте, все я можу постити, а чоловікові треба їсти. Хлопцям треба їсти, бо вони роблять фізично. Фізично, то їм треба їсти. Йдеш на обід, покажу він ті сливки, що в нас вони так як не родили. Ну що, я вже говорила, що скільки та сливка, може 2 кілограма на одній, а на другій того нема. І вони вже 6 років. То на що їх? То він 5 цих. Скільки ти 5 чи 6 корчуєш? 6. 6 хоче викорчувати. І все, і дасть доступ до винограду. Так. Тобі взяти тушонку якусь з того, з кролика або курячу? Не знаю. Бачите, він вже дві деревини викорчував, дві сливки. Каже, йди візьми, вона й стоїть в холодильнику. Ну, там, може, візьму, ну, свину не буду, а курячу або з кролика візьму. Відкриваю фірточку. Вже Ольга їде. Вже де їде Ольга. Я зараз ще маю їхати до міста. Бачите, викорчував. І якраз вже таке сонце, якраз добре. І ще сі мені лише такі, цей каркас, я сюди посію огірочки. Хоч вони тут не дуже є, а там той другий забере, бо там не родяться під деревом. І ця площа вже переробить мені тим дирчиком, і я собі буду мати під квітки. Угу. Собі різних квіток насаджу таких, яких я схочу. На такій площі. Можливо, навіть звідти заберу свої ті лілії, а там буде таке на грядки більше, а тут собі пересаджу, бо вже тут буде доступ сонця і можна буде сміло собі садити. Так. Видите, він обрізає вперед такі гілочки, а тоді корчує. Ну, отак. А на що ти то так гілочки обрізаєш? <laughs> Щоб я спитала?
Гілочки палити або на мусор.
Ясно.
Ті грубші о.
А хочу сказати тобі, що я їхала і там Козіїв, то певне той, як Сергій, так, що ті гілочки, от такі дрібненькі, як ти все на город, на купку, і напевно, що спалити, і буде попіл.
Ну, так у нас теж стояло на тому, але є чим вивезти.
А, це за того, що є чим вивезти.
Не було би чим, то запалити. Тоді на город.
Ага. Ну, але був би попіл за той, було би міндобриво.
Як не приїдуть пожарні,
<laughs> Чуєте, каже, як не приїдуть пожарні, то буде міндобриво.
то буде міндобриво.
А як приїдуть, то буде штраф. <laughs> Так, ходи, я йду в підвал, а ти можеш йти вмивати руки і йти. Трохи відпочинеш від того. Ну так, бо то так само тяжко. Я так дивлюся, я би то не робила, бо я не годна. Ну, але то таке. Що жінкам <laughs> не під силу, то чоловіки можуть то все зробити. Знаєте, я взяла тушонку курячу і взяла рибну. Це куряча тушонка, вам так показує, не видно. І взяла рибну консерву. Ну, ми так її як використовуємо, що я і забула, що в нас є. Ой, виключу світло і забула, що в нас є та консерва рибна. Така, що я закривала. Хто мене дивиться, той пам'ятає, що я таку консерву закривала. Бачите, отаку вам покажу. Отака була у мене файна велика риба, і я закривала таку тушонку, таку консерву. І я взяла, беру, може захочу ту консерву, то так буде добре. О, видно, дочка їде вже. Ні, все їде якийсь бус. Все їде якийсь бус. Якийсь бус поїхав. А вона ще не їде. Ой. Досить тепло. Досить тепло. Знаєш, я взяла рибну ту тушонку чи консерву, як воно се називає. О, ліпше так. А я забула, знаєш? Чисто забула. То добре, але тушонку вже покладу в холодильник, то не буде. Не буду сі вертати до підвалу. Най буде. Оса рибна такими кусками взяла су рибу. Ага. Так, мої хороші, я вже їду з міста. Дочка приїхала була і ми їздили в місто. Я її лишила вдома, вона тут живе, а сама їду.
Сама їду додому. Так. Така нині жара, вікно відкрите, видите, вікно відкрите. А вона каже, що вона не годна такої жари. Я кажу, то ще нема такої жари, бо ще весна, ще лишень тих. Не знаю скільки, може 20 у нас сьогодні було. Навіть не можу сказати так, до сеї пори, от яка година, четверта. До сеї пори така жара. Мені отак, і мені так само жара шкодить. І голова розболілась, і все, але я ще витримую, а вона не годна. А вона не годна на такій жарі. І все. Але до середи, я кажу, що з середи вже буде, ну так ніби пише, ну от щось там бракує тій машині і все. І я то все чую. І буде мокрий сніг, знаєте, от буде мокрий сніг. Отак. І вже буде знову холодно. Ви видите, яке сонце. Різке. До того йде? Ні, до того йде. Заїжджали в АТБ. Навіть не знімала. Заїжджали в АТБ. Купила пиво чоловікові, бо він то дерево корчує. Купила йому пиво, щоб в магазині тут не ставати вже і не йти вже до магазину. Зразу купила в АТБ. На ходу висохає, знаєте, от так на ходу. Без 2 дні ще було і вже все, і вже можна на город йти і садити. Так, земля так скоро підсихає. Ну, навесні так є, дорога така паршива. Навесні так є, що лише чуть сонце і вже все. О, і не стаю коло магазину. Ну, зачем буду ставати, скажу вам. Цукерків не брала. Бо думаю, не беру цукерків, бо мене скортить. Мені не треба <laughs> цукерки їсти. І не брала ні печиво ніяке, ні цукерків, нічого не брала. Наші сусіди вже фарбують загорожу. Нам теж здало бися, нам теж би здалося помалювати, бо таке гидотне, страшне. І треба помалювати, знаєте. Ну, але дуже дорога фарба фасадна. Ну, дуже дорога фасадна фарба. Все, я приїхала.
А помалювати треба. А нам треба таке відро, як називається? Велике відро на 15 літрів, щоб все помалювати. І ви що думаєте? Дивіться, я приїхала додому. Я приїхала. Я приїхала додому, ні? А я їхала з дочкою і чисто забула. Я не купила ні. Але він має що робити. Завтра куплю. Завтра куплю на базарі. І заїду, буду сама, не буде мені голова забита. Мідного купоросу і вапна. Я мала докупити. А я не докупила. А він йде і дивиться. Видите, вже йде. І зараз мені буде казати, але він має що робити. Не відпочине трохи. Ну. Ну, він думає, що я купила. Я де купила? Я не купила. Я за пиво не забула. Але я сі не признаю. Я сі не признаю, бо того, що я зараз сі признаю, не покажу. Він же сі вертає назад, на мене не дивиться. Я купила таке, во, видите, львівське таке. Але воно, питаю, що воно по знижці, що воно, вона каже, там є кожного тижня є якась акція на щось в АТБ. І на це пиво була акція. Знаєте, скільки це пиво коштує? 1,5 літри, 38 гривень з копійками. Отаке во. І я йому купила. Але зараз не знаю. Думала, що зараз не покажу. І сир. І ще собі купила, я так вам скажу, ще собі купила такий стояк, видите? Отакий, до телефона. У мене зламалася ніжка. Удвох. Удвох я маю таких два, і зламалася ніжка в одному і другому. <laughs>
Що?
Я тобі купила пивко.
Вже зняла?
<laughs> Я тобі купила пивко.
Дякую.
<laughs> Це страшне.
І що ти тобі його на 8 березня надати?
Це я тобі таке. Ви чуєте, що каже? Що це я йому на 8 березня купила пиво, ні? <laughs> А він мені що на 8 березня? А ти мені що на 8 березня?
Ні, так яка, може тобі оставити його на завтра?
А, чуєте?
Я що подарую інакше?
<laughs> Що мені подарує? Я купила пиво, і він мені це пиво має подарувати. А я пиво п'ю.
Страшне, я його взагалі не п'ю.
А я не маю що другу подарити.
Я взагалі не п'ю пива, взагалі. Я нічого не п'ю. Ні пива, ні горілки, ні вина. От знаєте, як часом колись було зимне таке в холодильник поставиш в літі, то от як він п'є, я часом так, ну влій мені такого грамульку. І я так грамульку вип'ю, воно мені гірке. Я не п'ю пива. <laughs> Він каже, тобі на день народження. Та на 8 березня на день народження він мене дарував. Ну добре, що ти хочеш, щоб я заїхала?
От ворота.
Ну добре. Добре. Добре, мої кохані, добре, мої кохані. Таке во. Сміюся, щоб не плакати. Знаєте? От сміюся, щоб не плакати. Так є. Заведу машину. Знов. Весна, весна і ото здало би сі, і то здало би сі, і то би здалося. Закриваю очі і нічого би сі не здало. Машу купувати. Війна йде. Йде війна. Знаєте, спрактикував, що я заїжджаю. І вже хоче, щоб я заїжджала. А, то на що я показувала вчора? На що я показувала, що я все заїду? Треба показувати. Та то треба все вміти, лише й не все показувати. А я взяла, показала. Дверка відкрита. Дверка відкрита. Файно є, ні? Там ще ближче. Що, файно є?
Може бути.
Чуєш, але я вікно не закрутила, треба завести знову, ні? Каже, що може бути. А що не може бути? А щось не так?
Заведи машину, ти зніми вікно.
А що не так? Що ти кажеш, може бути? Щось не так?
Ну, чуть заблизько вправо.
Заблизько вправо?
Ну так, але в тебе малий радіус, треба.
А що воно в мене ще не заводить вже? Знаєте, я кажу, не заводиться. На передачі стоїть і не заводиться. Що мені? Закрите вікно. Котре то все?
Я знаю, котре.
Ні, ти що ти запинаєш ті? О, так. Добре. А що, не виїдеш? То що, виїхати ще раз поправити, заїхати?
Ні.
Ні. Я думаю, що ні. Все, добре є. Добре, добре, йду я. Йду я вже, він вже загорнув третю яму. Йду я.
Йду я вже до хати, бо зараз буду знімати ще ролики на другий канал. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої хороші, я надіюсь, вам там буде цікаво. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі, всім до зустрічі, всім пока, всім пока.